Прийшли з вулиці, ходили, гуляли, ще зайшли на базар творог купити. Персик розібрав, лежить. Зустрічаєш, зустрічаєш нас, да? Розібрав цього горобця. Все. Все. Як тепер твій горобець буде літати? Персюня. Що таке? Що таке? Нюхаєш, чи це я, да? Нащо ти його сюди притаскав, цей гороб... цього горобця сюди? Він тобі заважав, да? Ну піди в пакет перевір, що там в пакеті. Пакет не цікавий, да? Цікаво, що воно ж тут на вінту розкрутив. Юний механік. Не соромно, ні? Чи кажи, що ви мене самого покинули? А мені не було що робити, я розбирав горобця китайського. Це вже вудочка погнута. Ну, горобець ще тримається. Говори всім. Вітай. Вітай всіх давай. Вітання всім. Вітання. Да? О, молодець, молодець. Всім добра і щастя. І привіт від персика.